Доброго дня, шановні власники комбайнів та комбайнери. Хто знає, а хто й не знає. Якщо у вашого редуктора кинуло масло через сапун, то на дев'яносто дев'ять відсотків причина саме в такому насосі, який кріпиться до кришки насосної шестерні. Знаходиться зі сторони двигуна. Вони є бошовські, є Рекстрот, або ж як тут Італія пишеться. Причина саме в ньому. Через оцей сальничок пускає масло. Гідравлічне масло набирається в редуктор, рівень збільшується і починає запотівати біля сапуна або ж взагалі прямо масло викидати через сапун. Тому знімаєте такий насос, як вже бачите, от зняв цю муфточку. Знімаєте насос, міняєте тут сальничок, кріпите і далі в роботу. Або відправляєте мені. Можна зробити як профілактику, так і просто замінити на цей сальничок ущільнююче кільце
Розгорів.
і на відправку. Нехай їде до вас.